Привіт, про! Сьогоднішній урок – це про цікаві запитання, які, можливо, не прозвучали впродовж вивчення цієї теми, да, але вони можуть десь вітати поруч, да, або виникати у вас. Перше питання – це як багатовимірні масиви представлені в Java. Відповідь така: багатовимірні масиви, вони представляються як масиви масивів. Наприклад, двовимірний масив, він оголошується як масив інтів, да, і він фактично є масивом, кожен елемент якого є іншим масивом. Да, і той інший масив, він вже в, в собі містить елементи int, типу int. А друге питання, чи можемо ми змінити розмір масиву після його створення в Java? А, ні, розмір масиву змінити після його ініціалізації не можна. Тобто масиви мають фіксований розмір. Це як є його плюсом, так і його мінусом. Да? Можливо, правильніше сказати, що це його особливість, яку ми маємо розуміти. І для того, щоб працювати з колекцією, в якої розмір є динамічним, да, то треба розглядати можливості використання інших класів з пакету Java Util, таких як, наприклад, ArrayList. Да, це, це теж наші майбутні теми, які ми будемо вивчати. Так, третє питання. Чи обмежена величина масивів? Який їх максимальний розмір? Ну, дивіться, масиви в Java, вони е, саме індексуються е, типом int. І а, так як максимальне значення int, да, це а, там два з гаком мільярди а, ну, чисел, да, то теоретично максимальний розмір масиву може бути ось трошки більше двох мільярдів елементів. А, але це максимальний індекс, який можна використовувати, да, для будь-якого масиву. Тобто це таке теоретичне обмеження. Да. Фактично досягти такого розміру в реальних програмах, ну, зазвичай складненько, да, і, можливо, навіть і неможливо через інші обмеження, які теж діють. Тобто Java, а вірніше джей ві ем, вона виділяє пам'ять для масивів в так званій купі, да, або кучі, або heap англійської мови. Тому доступна пам'ять джей ві ем, да, суттєво вона впливає на максимальний розмір масиву. І е, той самий максимальний розмір масиву, він е, впливає, ну, вірніше, залежить від типу даних, які будуть зберігатися в масиві. Тому що різні типи, вони займають різну кількість пам'яті, як ви знаєте, да, і, ну, наприклад, там, якщо брати тридцятидвохбітову джей ві ем-ку, да, то там обмеження на два-чотири гігабайти пам'яті для всієї джей ві ем-ки, да, тому е, розмір масиву може бути, ну, набагато меншим, оскільки вся пам'ять J V M, J V M має поміститися в цей ліміт. Якщо ми будемо говорити про шістдесятичотирибітну J V M, да, там буде більше пам'яті доступної і, відповідно, і масиви будуть побільше. Да, тобто тут такий, такий моментик гнучкий, да, з одного боку, але все одно є якийсь, якийсь приділ. А теоретично максимальний розмір масиву буде обмежений саме ось цим значенням, ну як, якщо брати клас integer, да, у нього там є max value, тобто там два мільярди сто сорок сім мільйонів там з хвостиком елементів, да, тобто на нього можна спиратися. А практично розмір масиву буде обмежуватися об'ємом доступної оперативної пам'яті та обмеженнями самої J V M. Да? І треба пам'ятати, що якщо будуть використовуватися занадто великі масиви, то не виключна ситуація, коли це призведе до помилки out of memory error, да, що доступної пам'яті просто е, буде недоступно для зберігання таких масивів. Який суперклас прямий, да, для масиву в Java? А, прямим суперкласом, тобто батьком масивів, є клас Object. Масиви, е, вони успадковують від об'єкта там методи, да, і, ну, включаючи toString, там equals, hashCode, да, коли ми будемо проходити цей клас детально, да, то ви можете це згадати цей моментик, і він у вас зафіксується в, по відношенню до масивів також. Які інтерфейси реалізовані масивами в Java? Масиви в Java реалізовують два інтерфейси. Це Cloneable, тобто Cloneable нам дозволяє клонувати масив за допомогою методу clone. Да? І Serializable – це другий інтерфейс, тобто ми можемо серіалізувати масиви. Ось така невеличка кількість цікавих питань і відповідей до них. Підписуйся на канал, цікався Java, не зупиняйся в навчанні і до наступних зустрічей.